Буде машина. Ще є жінки, які зможуть нарешті, може, сісти за руль, от мати свій автомобіль, і це полегшить життя в три рази. У вас і по роботі все буде швидше рухатись. А ще виходить карта, коли найняті люди. Може, у вас ваша власна справа, от якщо дивляться люди, і ви зможете розширитись, ще найняти працівників, взяти людей на роботу. І вони будуть дуже гарно працювати, збільшиться дохід у вас, прибуток. Хороші карти. Середа. В середу.